Добрий день, Алло Анатоліївна.
Добрий день, розумничка. А ти пам'ятаєш, як треба поводити себе у громадських місцях?
Так, треба ходити, стояти, розмовляти спокійно.
Як треба розмовляти?
Треба розмовляти спокійно, не перебивати інших.
А які чарівні слова казати?
Будь ласка, спасибі, вибачте.
Молодець! Запрошую тебе до крамниці. Це крамниця. В крамниці обов'язково є продавець. Розумничка, а якщо ти будеш купувати в продавця товар, то ким будеш ти?
Ті, хто купують товар, називаються покупцями.
Молодець. Розумничка, пригадай, що бере мама, коли йде до крамниці?
Мама бере гроші і сумку.
Правильно, без грошей у крамниці нічого не продадуть. А зараз познайомся із новим словом товар. Усе, що продається у крамниці, називається товар. Якщо в крамниці продають одні продукти, то як можна назвати цю крамницю? Її можна назвати продуктова крамниця. А якщо продають іграшки?
Тоді це іграшкова крамниця.
Правильно, а якщо продають меблі?
Це меблева крамниця.
А якщо продають лише овочі?
Це овочева крамниця.
Правильно, розумничка. А ще я хочу розповісти тобі про те, що крамниці бувають великі і маленькі. Розумничка, яка крамниця біля твого будинку? Велика чи маленька?
Біля мого дому маленька крамниця.
А біля мого будинку велика крамниця, супермаркет. Розумничка, подивись на картину і скажи, скільки дітей підуть до крамниці?
Два хлопчики підуть до крамниці.
А можна сказати, що обоє хлопчиків підуть до крамниці. І ще можна сказати, обидва підуть до крамниці. Повтори, розумничка.
До крамниці підуть обидва хлопці.
Тепер поглянь ось на цих дівчаток. Як скажемо про них?
Обидві дівчинки підуть до крамниці.
Або обоє дівчаток підуть до крамниці. Розумничка, а якщо треба купити комусь подарунок, що тоді робити?
Піти до крамниці і купити там подарунки.
А як ти будеш купувати?
Я скажу продавцеві: дайте, будь ласка, мені білі серветки і дам гроші.
Молодець, розумничка, ти сьогодні дуже гарно відповідала, а наше заняття закінчилось. До побачення.
До побачення, Алло Анатоліївно.